Шановне товариство, доброго усім дня! Зрештою, настав той довгоочікуваний день, коли відбувається посвята у спеціальність туристи та готельно-ресторанної справи. Ну, це у нас щорічна посвята. Це такий промоушен, це такий вступ до ваших спеціальностей у такій ігровій квестовій формі. Ми з'ясуємо, наскільки ми правильно зробили з вами вибір, чи це є та омріяна спеціальність, яку ви хотіли отримати. Ну, знову ж повторю, в ігровій формі. Але головна мета – це соціалізація, це створити з вас колектив, вміти працювати в команді ви маєте навчитись, вміння брати на себе відповідальність, лідерство, ну і зрештою відчувати плече товариша. Але ми зараз з вами святкуємо це свято посвяти в студенти туризму та готельно-ресторанної справи у важкий час. Ми знаємо з вами про те, що в нас в державі йде широкомасштабна війна. І сини і дочки України виборюють, відстоюють соборність і незалежність нашої держави. Давайте шануємо пам'ять тих людей, тих громадян України, які віддали своє життя за незалежність нашої української держави. Шануємо хвилиною мовчання. Дякую. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. А зараз я традиційно би хотів надати слово пану декану. Пане Євгене, будь ласка.
Шановні студенти, ви знаєте, по-перше, щиро вітаю вас такою знаменною датою в вашому житті з посвятою в туристи і фахівці з готельно-ресторанної справи. Те, що ми вам обіцяли і влітку, і те, що ми обіцяли вам 1 вересня, ми системно це реалізуємо. Ми реалізуємо процес навчання, ви бачите, що він у нас відбувається очно для першого курсу. Ми реалізуємо для вас отакі промоушен акції і намагаємося розвивати нашу професійну компетентність і розвивати ваші навички, ваші скіли, прокачувати кожен день. Не все нам вдається не за того, що ми чогось не хочемо або ви не хочете. Ви бачите ситуацію, бачите, що у нас війна, але попри все Україна переможе. І ви як надія нації, і ви як майбутні фахівці повинні навчатись і розуміти, для чого ви навчаєтесь. Саме з цією метою ми запрошуємо бізнесменів, фахівців, практиків. Лілія Бичка, власник нашого Smart City, ви знаєте, що це таке. Це готельно-ресторанний комплекс, дуже продвинутий. Є певні моменти в нас з війною. Ми переможемо, ковід перемогли, переможемо і Російську Федерацію. Я думаю, виживемо. І ви на четвертому курсі, а можливо краще вже, я сильно бажаю, щоб ми з вами зустрілись на п'ятому курсі, коли ви будете магістрами, і так само ви будете вручати цей кубок, так само ви будете дивитись на тих дітей, тому що ви ще такі класні, ви такі молоді, у вас стільки в очах оптимізму, нехай цей оптимізм не згасає, і все, що залежить від нас, від науково-педагогічного персоналу, від фахівців-практиків, безпосередньо від генератора наших ідей Ігоря Євгеновича, до якого ви можете звернутися в будь-який момент. І 12:30 після ваших локацій я вас також запрошую всіх на каву від декана особисто. Використовуйте всі можливості. І пообіцяйте мені повернути ті інвестиції, які вкладають зараз ваші батьки, отримати батькам, от отримати таку картку, отримати першу заробітну плату, купити батькам найсмачніші цукерки і найкласнішу пляшку шампанського, прийти і сказати: шановні батьки, я вам дуже дякую, на цій картці ваші інвестиції приносять вам дивіденди. Тому, відповідно, вручу першому курсу, сподіваюся, що ви якраз реалізуєте цей потенціал.
І пані Наталю Стрімбіцьку вручити. Скажіть, що ви таке хочете їм вручити? Будь ласка, разом ви на пару вручайте. Ну, а вам ще і глобус на додачу.
Дякую, дякую. Ви мені ближчі.
Дякую.
Ну, по-перше, я хочу вас всіх привітати з цим прекрасним періодом вашого життя, в який ви зараз входите. Це неймовірні роки, які ви маєте провести із задоволенням, комфортом, щастям, які будуть наповнювати в подальшому все ваше життя. Будь-яка згадка про цей період, вона має вас драйвити і підштовхувати до нових звершень. Я хочу подякувати за те, що ви дали нам можливість приєднатися до вашого заходу.
І поринути в цю атмосферу таку творчості нових і сучасних ідей.
Пані Наталю, будь ласка, коротко настанову, як підприємець, як директор туристичної агенції, будь ласка.
Шановні студенти, дорогі друзі, майбутні колеги, дійсно, насамперед хочеться привітати вас з таким чудовим святом, посвятою студенти. Як сказала моя колега пані Лілія, для вас відкриваються найкращі роки. У вас все попереду. Друзі, нові знайомства, яскраві подорожі, нові емоції. І я хочу привітати вас з тим, що ви зробили надзвичайно правильний вибір в житті. Незважаючи на важку ситуацію, незважаючи на політичну ситуацію, все рівно наша держава Україна переможе, ми вийдемо достойно з цієї ситуації і нас чекає ще більший розквіт нашої держави. Тому ви будете мати чудові нагоди проявити себе в плані бізнесу. Бажаю вам відкрити власну справу, власні готелі, ресторани, туристичні агенції. Мрійте, подорожуйте, ну а ми, як ваші старші колеги, допоможемо, завжди порадимо і підтримаємо. Як то кажуть, добрий час.
Дякуємо. Я хотів ще представити пані Інну Горячок.
Так, дякую.
Вона керівник культурно-виховного центру.
Дякую. Любі студенти, любі першокурсники, шановні присутні. Я впевнена, шановні першокурсники, що вам заздрять ваші друзі, адже ви обрали дійсно класну спеціальність, спеціальність, яка є сучасною, яка є затребуваною в нашому тепер світі. І також хочу вам сказати, що ваші попередники, студенти старших курсів вашого факультету, ваших спеціальностей, є надзвичайно активними. Тому я дуже попрошу вас, щоб ви, скажімо, не відставали від них, а так само влилися гарно, і сьогодні є такий прекрасний шанс, влилися в гарну когорту класних сучасних студентів вашого факультету.
Так, добре.
Будь ласка, пані Ліля, представникам.
Хлопці і дівчата, хай ваша робота завжди вас драйвить, щоб ви були завжди на гребені цієї хвилі і всі свої здобутки записували ось такі книжки вашого життя.
Дуже дякую.
Кажуть, забирати назад.
Вона хоче передати оцей факел знань, факел напрацювань спеціальності туризму та готельно-ресторанної справи вам, молодим першокурсникам, початківцям. Пані Аліна, будь ласка.
І я вам точно скажу, що ці люди, Ігор Євгенович, всі викладачі вам допоможуть себе реалізувати. Кожен з них вас буде любити, вас буде ідентифікувати як особливу людину, і вони вам допоможуть себе зрозуміти і знайти себе в цьому житті, і знайти себе в цій професії. Ось, я вам цього дуже сильно бажаю і процитую кілька рядків свого вірша, що ми Наче ті пірати, де смола вітрила. Ідемо вплав, нічого в нас нема, окрім жаги, що волею тече у нас по жилах. Тобто я вам бажаю, щоб ця жага, яка тече в ваших жилах, вам допомагала себе реалізовувати, знаходити себе, хтось в сім'ї, хтось в роботі, хтось в любові, кожному свої. Але я вам бажаю бути щасливими і реалізованими.
І пані Аліна хоче вручити оцей факел, естафетний факел знань від випускників бакалаврату вступникам бакалаврату. Будь ласка, це староста групи туристів. Давайте привітаємо. Пані Людмило, щось як заступник декана по виховній роботі, може пару слів дасте настанови нашим студентам першого курсу?
Рада, що сьогодні змогли організувати в цей непростий час такий захід. І, мабуть, це свідчить про те, що ми якась нація незламна, непереможна, оскільки ми навчилися в цих умовах і працювати, і вчитися, і організовувати наше дозвілля. Я всім бажаю миру, якнайшвидшої перемоги і, звичайно, отримати максимум сьогодні задоволення від цього заходу. Всім удачі!
Дякую.
Дорогі друзі, бажаю, щоб ви об'їхали весь світ, щоб ви пізнали найбільш цікаві країни і насамперед подорожуйте нашою чудовою країною. До зустрічі на туристичних шляхах.
Шановні колеги, оця преамбула, оця формальності ми з вами завершили, а тепер до посвяти зрештою. Сьогодні в нас 5 команд. 5 команд, 5 локацій, по яких ви будете мандрувати. Давайте спочатку представимось. Будь ласка, давайте по годинниковій стрілці.
Всім доброго дня. Мене звати Капуцький Владислав, я є капітаном нашої команди, яка має назву «Турботур». Пояснюється ця назва тим, що ми виконуємо свою роботу якісно, швидко, ефективно. Наш девіз – хто шукає, той знайде!
Дякуємо, дякуємо. Елемент одягу ваш який?
Наш елемент одягу є синьою стрічкою на руці.
Це добре, дякую. Наступна команда, будь ласка.
Мене звуть Остапенко Дмитро Андрійович. Це моя команда, я капітан в ньому і наша команда як це? Готель Рест. Наш девіз. Ви що, все забули? Серйозно? Готель Рест свій девіз, не лети ніколи вниз.
Добре, дякую.
Наш, да, білий хороший.
Будь ласка, привітали команду. Наступна команда. Підтягуйтесь, бо вас там не видно, дівчатка.
Що це було?
Всім бажаю удачі. Наша команда називається «Бариста» і наш девіз: щоб почати справу, треба взяти каву.
Супер! Без кави немає старту в робочому дні, однозначно.
Мене звати
Емблема.
Наша емблема це Як ви бачите, колір партнерства.
Біло-червоні. Все зрозуміло. Добре, молодець, дякую.
Мене звати Муляр Марина Юрівна. Моя команда називається Еверест. Еверест, Еверест! Ми найкращі, ми the best. Еверест називається тому, що Еверест всегда, щоб ми завжди досягали вершин.
Добре, дякую.
А значки в нас ми правий сектор.
Добре, дякую.
Звуть Воробей Катерина Олегівна. Наша команда називається Шері Леді, тому що найкраща подорож безцінна, як дорога серцю людина. Наша емблема — жовті стрічки, і ми робимо пару з нашими колегами, з іншою половиною нашої групи.
Тобто національний прапор, так? Сині і жовті стрічки. Зрозуміло, добре, дякую. А тепер, шановні колеги, капітанам команд буде вручено маршрутні листи. В цих маршрутних листах вказані локації. Кожна локація має візуалізацію, табличку будете бачити. Ви маєте вказати відстань в кроках, азимут і, в принципі, приймати участь успішно. На кожній локації будуть модератори і будуть вас оцінювати.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
А я батька один син, а я батька один син, а я батька один син, погулять би хоч би з ким. А я батька один син, погулять би хоч би з ким.
А я дочка мамчина, а я дочка мамчина, а я дочка мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Раз, два, три, калина чорня, моя дівчина, саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина, саду я одірвала. Червона калина похилилася,
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Сьогодні ми зараз підведемо з вами підсумки. Це далеко не те, чим ми будемо з вами займатися. Далеко, далеко, далеко не те. Але от ми в такій ігровій формі попробували зануритись в світ туризму і готельно-ресторанної справи. Скажіть, будь ласка, по два слова, капітани команди, як рупори своїх команд. Що вдалося, що не вдалося, що сподобалось, що не сподобалось. Будь ласка, почнемо із Катерини.
Це було дуже насичено, весело і активно, тому що ми бігали, незважаючи на те, що була повітряна тривога, в бомбосховищі була своя особлива атмосфера.
Там дуже бомбезна була атмосфера.
Так.
Аналогів такої не було.
Ми співали пісні, ми відповідали на питання про борщі. Це було дуже весело і пізнавально до того ж.
Дякую. Дякуємо. Що скаже команда? Я не знаю, як там вас.
Еверест.
Будь ласочка.
Нам дуже сподобалося самі конкурси і самі завдання, як приготувати борщ, як лазити по канату, як співати українські пісні. Але ця тривога трошки нас затримала, але все одно дуже гарно і весело провелося.
Добре, дякую.
Вона вас не затримала, вона вам організувала зустріч з ректором.
Подякуємо. Наступна команда.
Баристи. Ну, нам все сподобалось, ми старались працювати в команді, кожен вносив свій певний вклад і загалом було круто, весело та цікаво. Не знаю, нам сподобалось.
Дякую. Подякували. Будь ласка.
Команда Готель Рест. Нам теж все сподобалось, вообще було чітко і виходить, мені нема що вже додати. Було класно бігати туди, сюди, все цікаве, пізнавати це. Все класно.
Добре, дякуємо. Подякували. Будь ласка.
Всій команді сподобалось. Результатами вся команда задоволена, в тому числі я також. Все було весело, насищено, давно такого не бачили, дуже все класно, ми всім задоволені, раді.
Подякуємо. Ну, а тепер треба підбити підсумки. Лілія Олександрівна. Олександрівна підводить підсумки. Ти ж була головний рахувальник. Будь ласка.
Ні, вона начальник, вона начальник.
О, бачите, я вже начальник.
Ну так.
Ну, що хочу сказати, що ви всі молодці, ви неймовірні, от, ну чесно, ви настільки цікаві і класні діти, я думаю, що вам всім сподобалося. Попереджаю зразу, немає хто програв, хто переміг, всі, як я кажу, да, дружба перемогла.
Олімпійський принцип.
Але тим не менше, у вас є розбіжності буквально в кожної команди один бал. Щоб ви розуміли, один бал. І вийшло так, що п'ятого місця в нас немає.
Це вже добре.
Це вже добре. Да? На четвертому місці з балами 26 Еверест.
Ну нічого, главное участвувати.
Привітав.
Та я ж кажу, один бал розбіжності, щоб ви розуміли. На третьому місці розділило дві команди. Почесно, що знаєте, що саме цікаво, що навіть за штрафами теж розділили порівну. Команда Готель Рест і команда Шері Леді. Чи Чері Леді.
Привітаємо.
На другому місці Турботур.
Привітаємо.
Ну і відповідно, хто переміг? Бариста!
Текст присяги. Ми, студенти спеціальностей туризму та готельно-ресторанної справи.
Ми, студенти спеціальності туризму та готельно-ресторанної справи,
вступивши в Хмельницький національний університет, зобов'язуємось.
Вступивши в Хмельницький національний університет, зобов'язуємось.
Любити та шанувати свою рідну землю, батьків та друзів.
Любити та шанувати свою рідну землю, батьків та друзів.
Вивчати та берегти історію, природу та культуру нашої батьківщини.
Вивчати та берегти історію, природу та культуру нашої батьківщини.
Шанобливо ставитись до інших країн та народів.
Шанобливо ставитись до інших країн та народів.
Бути справжнім фахівцем, патріотом своєї справи.
Бути справжнім фахівцем, патріотом своєї справи.
Гідно нести високе звання фахівця з туризму та готельно-ресторанної справи.
Гідно нести
Звання з туризму та готельно-ресторанної справи. Завжди і в усьому допомагати своїм колегам і не забувати свою альма-матер.
Завжди допомагати своїм колегам і не забувати свою альма-матер.
Не забувати свою альма-матер. Клянемось, клянемось, клянемось.
Клянемось, клянемось, клянемось.
Вітаємо. Аж лиш зараз ви вступили однією ногою у цей світ своєї майбутньої професії. Тобто ви стали на старті здобуття знань, умінь і навичок фахівця в галузі туризму з одного боку і готельно-ресторанної справи.
Ой, у лузі Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.